Я учасник бойових дій в Афганістані, пенсія п'ятдесят тисяч. Заначку кожному чоловіку треба мати, щоб потім цю заначку витрачувати на свою улюблену кохану, що я все моложусь. Ботокс є, безумовно, трошки є.
Боже, ви подивіться, бос, бос українського шоу-бізнесу до нас прийшов. Павло Зібров, ми раді вас бачити.
Вітаю.
Слухайте, скажіть мені, горілка чи віскі?
Віскі.
Винник чи Потап?
Павло Зібров.
Поплавський чи Бобул?
Поплавський, мій шеф.
Трінчер чи Дорофєєва?
Ну, трінче, дитина моя.
Хейт чи підлабузництво?
Підлабузництво.
Якщо б у вас була супер якась така здібність, здатність, ви б хотіли змінювати щось у минулому, чи ви б хотіли знати, що буде в майбутньому? От що би ви вибрали?
Ні, хочу знати, яке майбутнє чекає Зіброва.
Смачно поїсти чи смачно випити?
Хе, одне і друге зразу. І перше
Котлетка, котлетка чи стейк з кров'ю?
стейк з кров'ю.
А, а яка взагалі ваша улюблена страва?
Улюблена вареники будь-чим.
А ті руки, крім мікрофона, займалися якоюсь, можливо, приготуванням? Любите взагалі цю справу?
Я чудовий повар. Я люблю готувати страшенно.
Я, наприклад, люблю готувати, в мене мангал-зона, і я собі там відриваюся на вогні. А ви де більше? На мангалі чи
У мене чотири мангали.
чотири?
Барбекю, мангал, там багато чого. Піч.
Так, скажіть, чи є така сума, за яку ви би були готові збрити вуса привселюдно?
Нема такої суми, збирайте, збирайте всією Україною. За великі гроші. Дуже, неймовірні великі.
Скажіть, скільки корпоративів зараз в місяць приблизно маєте?
На жаль, да, з війною їх стало дуже багато. Дуже.
О! Е, ваші слова та Богу вуха.
Ну, я хочу, да Богу, ну, я хочу сказати, що просто концерти, благодійних концертів у нас для військових переселенців дуже багато. Ну, я не знаю, це не корпоративи, це просто творчі зустрічі отакі для бійців наших.
Е, ну, а корпоративи хоч є, хоч трохи.
Мало їх, дуже мало, тому що народ менше став гуляти.
В інтерв'ю Гордону якось ви розповідали про те, що у вас була одна прихильниця, яка за танець з маестро заплатила тисячу вісімсот баксів.
вісімсот долярів в Америці, да. Бабушки вісімдесят вісім років.
Це в Америці було? Клас!
<laughs> І вона ще танцювала, танцювала за мною, нормально.
Слухайте, а можете якусь таку пригадати свою е, фанатку, свою прихильницю, яка була просто найекстравагантніша, найтака відірваніша і просто щось неймовірне творила?
Що неймовірно творила? Ну, вона залізла на четвертий поверх готелі Вінниця, Поділля.
Як?
Готель отак, дощ, злива, одинадцять вечора, і вона по е, лоза, дикий виноград, вилізла з пляшкою шампанської з квітами.
Мати рідна.
Оце було, да. Ну, було років там тридцять п'ять назад.
Боже, слухайте, ну, ну ви, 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 ви впустили дівчину хоч в номер чи ні?
Я її впустив, а не спустив назад. Ну як же, дівчину прийняв, обігрів, В душ вона прийняла, тому що вся мокра і в грязюці була. Була злива і дощ.
Ви народний артист України, так? А, е, є пенсія якась в народних артистів України?
Так.
Виплачує держава?
Це не грає ролі, ти народний артист чи не народний. Пенсія за вислугою років робиться і які ти внески вносив в пенсійний фонд. От і все. Від цього не залежить.
Ага, а в народних артистів нічого такого немає.
Є надбавка для пенсії, там, здається, двадцять відсотків. Ну, я думав, що все сумують, вони під, підраховують, плюс, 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 плюс. Я учасник бойових дій в Афганістані, сорок п'ять років назад воював. Е, да. Потім і народні артисти, там грамоти, і за заслуги. Я думав, це зразу докупи, докупи, і буде в мене пенсія п'ятдесят тисяч. Фігу з маком, сім п'ятсот.
Слухайте, ну хоч якісь пільги, може, є для народних артистів?
Є пільги, є. Ну, раніше, я вам хочу сказати, для народних артистів можна талончики давали тридцять п'ять-сорок років назад. Народний артист, талончики, ти йшов машину за дев'ять тисяч рублів купляв, «Волгу». Для заслужених «Жигуль» за п'ять тисяч міг купити. Це були привілеї. Давали в Ворзелі, я не знаю, в Конча-Заспі ділянки на, під забудову на дачі.
Та ви що?
Це було тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят років назад.
Ви щось встигли ще отримати, якусь діляночку?
Ні, нічого не встиг, на жаль.
А!
Но пільга є. Пільга є. Це якщо на Байковому два на два, в принципі, для народних артистів два на два.
А тут така е, ділянка, яка не яка діляночка, да?
Діляночка досить така дорога.
Ви сказали, що ви були в Афганістані?
Да, в Афганістані, коли срочна строкова служба в мене була, от, служив, то ми їздили декілька разів туди з концертами. Місяць виїжджаєш і місяць по нашим. Приїжджаєш двадцять днів, виїжджаєш два, два тижні.
А які ви, які ви пісні співали там тоді, коли були?
Ой, та в принципі і військові співали, і народні українські, і естраду співали. Тобто ми розважали наших, піднімали бойовий дух нашим солдатам і співали для афганської армії, <laughs> для наших побратимів.
Слухайте, ну тоді там були, напевно, і росіяни, і удмурти, і всі, і всі були.
Да.
Як реагували на українські пісні?
Всі були. Що саме цікаво, перший приліт мій в Кабул, в Кабул перший приліт, відкривається транспортний літак, в якому ми їхали. А змерзли страшенно з, з Ташкента, тому що з нами ще везли чотирнадцять тонн м'яса заморозеного.
Мати рідна.
Мороза. І щоб не розморозилось те м'ясо, нам робили відповідну температурку. І ми так дубаря дали, правда, по пляшці горілки ми везли, ми її тут же в літаку випали, випили, щоб не замерзнути.
В собі. <laughs> Везли в собі.
І відкриваються двері, і я, і я зустрічаю хлопця свого села, ми з ним ходили в одну школу, уявляєте, в один клас. Петро так раз, і прапорщик Петро стоїть з автоматом, зустрічає. Ото була зустріч несподівана.
Ви зі своєю дружиною Мариною в шлюбі вже тридцять років.
Да.
Зараз ви ж знаєте, що в українському шоу-бізнесі відбувається. Всі розводяться, просто один за одним, всі розводяться. Який секрет щасливого шлюбу від Павла Зіброва і його прекрасної дружини?
А ми живемо з гумором. Ми один одного підкалуємо, шуткуємо, анекдоти розказуємо. Все з посмішкою в нас проходить, тому в нас весело, в нас весела сім'я просто.
У вас є якісь взагалі робочі, точніше не робочі, а такі побутові обов'язки вдома? Викинути сміття, вигуляти собаку, ще щось.
Да, да.
Собака мене вигулює, не я її, у нас вівчарка завжди була, ми в приватному домі живемо за містом. Люблю страшенно гуляти навкруг озера, поряд лісочок, гайочок. У мене великий сад, тому я підрізаю, прививаю, збираю, обробляю садок. От, це мій обов'язок, і я його роблю з великим задоволенням.
А ви самі оце підрізаєте, прищепи робите?
Безумовно. Я ж сільський хлопець, я з Вінницької області, село Червоне. Мама мене навчила, у нас був прекрасний садок, город, тому з дитинства кролі, свині, <laughs> коров. Це все було, тому мама навчили. І це зараз в мене легко виходить з задоволенням. Кайф.
Ми для вас підготували ще один невеличкий екзамен про ваші стосунки, до речі, якщо щось, <laughs> з дружиною. А, коротенько, але дуже швидко відповідайте. Дата весілля?
Дата весілля, день народження Марини, двадцять п'яте липня.
День...
Серпня, серпня, серпня. двадцять п'яте серпня.
День знайомства чи день початку стосунків? А?
Чесно не скажу, який це був день. Який це був день. Це був робочий день, тому що я давав концерт там, де вона працювала. І ми там познайомились на робочому її місці.
Клас, це, це прямо на її робочому місці? Ви, ви, ви випадково попали в бухгалтерію замість актового залу, чи що?
Да, це спілка підприємців-промисловців, де вона працювала радником з економічних питань.
Mm-hmm.
Радником, тобто досить високе звання. Тоді, до речі, там працював, був головою Кучма. Кучма. Він рік працював перед президентом, перед президентськими виборами.
Клас. А ви з Кучмою знайомі, до речі?
Да, ми в хороших, в хороших стосунках.
Які у вас враження?
Кучма любив мої пісні, мене запрошував досить часто на події. На восьме березня запрошував, наприклад, привітати його актив. Уявляєте, і секретарі, помічники, адміністрація президента. Я говорю, Паша, я тебе прошу, прийди з гітаркою, поспівай. І ми разом з ним співали, до речі, дуже класно. Він грає на, він на гітарі грає прекрасно, він, він, голос у нього хороший.
Він ж теж любив поспівати.
І ми в терцею співали романси з ним, українські народні пісні, от так вийшло, уявляєте?
Улюблені квіти дружини.
Гортензії.
Гортензія.
Гортензії, так. Да.
Клас. А ну, признавайтеся, маєте заначку від дружини?
Да, безумовно, заначку кожному чоловіку треба мати, щоб потім цю заначку витрачувати на свою улюблену кохану, на дружину, на дитину. А як?
А це, це така заначка в розмірі просто на, на цей, на подарунки? Чи це така заначка, що можна купити квартиру?
Це на подарунки, так. Да. Ні, такої заначки <laughs> це сімейні. На сімейній раді такі відкладення можна робити. А заначка там тисячу доларів має бути обов'язково десь, десь під подушечкою.
А от е, сімейні великі витрати, ви кажете, у вас е, сімейна нарада відбувається, так?
Да, безумовно. Ну як же планувати? У нас планове господарство. Дачі, машини, театр, пісні, кліпи, всі ці Коштовні затрати маємо на раді сімейній вирішати.
А ви взагалі себе вважаєте оце от фінансово грамотним? Ви знаєте, як розпоряджатися гроші, грошима? Гарно, правильно, влучно?
Ні, я в тому, в мене моя справа заробляти гроші, а рахувати в нас Марина рахує гарно.
Ваш гардероб складається повністю з того, що купує вам Марина, правильно?
Так, так.
А, а який от найдорожчий подарунок з тих заначок, про які ми сьогодні вже говорили, ви робили Марині?
Я їй купив машину. Чах, червону машину купив їй на ювілей.
Яку? Клас. А що це була за машинка?
Так, щоб в неї була своя машина, тому що одна машина, да, це добре, Павла Миколайовича, великий джип, в мене завжди були великі джипи, Тойоти, да? А от я їй купив таку жіночу.
Ви з інтернетом взагалі як гуглите, що там про вас пишуть, якісь новини про себе?
Хейтери молодці дають, щоб спокійно не спав Павло Миколайович. Хейтери дають копоті. А ми їм теж даємо.
А ви ото все читаєте, от всі ці хейтерські...
Ну, а як же, це ж для, для, для тонусу потрібно обов'язково. Ну, а то я на кріслі, я царую собі, да?
Ну,
Ні, заспокоюватись не потрібно.
ну ви ж розумієте?
Хай пишуть, значить це цікаво, як Поплавський, аби прізвище не плутали.
Що найчастіше зараз, про що пишуть про Павла Зіброва? От що найбільше ви зустрічаєте?
Та, знаєте, все те саме, що я фарбуюся, що, що я все моложусь, що я ботоксами, уколами, операціями.
А що тут поганого?
Операції роблю, да. Ну, операції не роблю, а ботокс є, безумовно, трошки є. Ну, тому що якщо не робити, то я був би якісь зморшки сильні, все-таки ж мені трошечки вже ж вік такий.
Хто дочка Павла Зіброва?
То все. От коли питають, чим вона займається, мені <laughs> повезло в житті, що в мене народилась, по-перше, дочка, що вона поряд зі мною, е, і вона взяла на себе дуже багато спеціальностей. От вона вже і каже: тато, я в тебе і, і піар-директор, я в тебе ес ем емщик, я в тебе відповідаю за кліпи, за зйомки, за монтаж, за зустрічі, планую наперед на місяць, на два свої зйомки, ну, ну все. Може, ти мені піднімеш зарплату? <laughs> Ми піднімали зарплату і вже тричі. Я згоден.
Про дочку, про її особисте життя щось.
Дочка мене, да, чоловік в неї є наречений.
Чоловік, хлопець.
Є наречений, класний хлопець, мені дуже подобається з мамою, тому це її вибір, ну і, в принципі, і наш вибір.
А які взагалі стосунки от у вас з дочкою, як в, не тільки в роботодавця і...
Роботодавця.
Та, а от як тато і донька, які у вас стосунки?
Вона улюблена, улюблена моя, довгоочікувана.
Як ви їх опишете?
Вона, вона розум, честь епохи творчості Павла Зіброва, нового Павла Зіброва. Ви подивіться, як, як я змінився за ці останні там три-чотири роки, коли почала працювати зі мною Діанка. Це, це зовсім креативна е, людина, не така, як ми із естради, а вона все-таки з шоу-бізнесу. Її знають, до неї прислуховуються, і я її дуже за це поважаю як м, спеціаліста. Ну, а як дочку просто безмежно люблю.
А яким ви будете тестем, як ви думаєте? Ви з хлопцем, я так розумію, ви вже бачилися, ви вже зустрічалися.
Нормально, бачимося. Да.
Віскі п'єте разом?
Тільки єдине, що він не п'є, оце, оце погане, оце погане, да.
О, Боже мій.
Випити нема з ким. Знаєте.
Але то, то справа поправима.
У мене Марина не п'є, Діана не п'є, він не п'є. Якось, ну, скучно.
Що робити? <laughs> Є щось таке, про що ви жалкуєте в своєму житті? От зараз от ви дивитеся, таке, ех, от треба було, не знаю, в Америку поїхати, там будувати е, свою кар'єру.
Жалкую. Я ні про що не жалкую. Ні про що. Є якісь невеличкі, про що жалкувати по великому рахунку не, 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 не потрібно, не в кожного в житті є. А по великому рахунку я щасливий, що я народився саме тут, в Україні. Що я знайшов себе в музиці, що я став композитором і співаком Павлом Зібровим. Ще багато в мене планів є.
Чого вам зараз бракує?
Ну, зараз, я, я думаю, всім бракує, це війна, та, яка в нас на вулиці. І вона забирає дуже багато емоцій, багато сил, багато нервів. От оце я жалкую, що воно просто викреслю... <clears throat> викреслюється із життя і мого, і країни. А я не, не роздільний від країни. Тому мені шкода, що йде, це біль величезна, що йде війна, і народ страждає. І не може займатися ні творчістю, ні вихованням е, дітей, ні кар'єрою, життям нормальним. От за це я страшенно жалкую.
Кому з відомих людей ви зараз не потиснете руку?
Треба відпускати. Я от сьогодні думаю, що да, а проходить день, другий, третій, я думаю, фу, ну ладно, живи.
А ті, хто, ну там, якісь зрадники, ті, хто там повтікали, ну.
Та і Повалій з Ліхутою точно ні. Точно ні.
До речі, ви ж, по-моєму, товаришували чи ні колись?
Ми, ми, по-моєму, ми товаришували там двадцять сім років. Ми оженилися в один рік і товаришували, підтримували одне одного. Ну, а зараз ні, не потисну руку. Однозначно.
Ви себе на сьогодні вважаєте заможною людиною?
Безумовно. Безумовно, я заможна людина, тому що для життя в мене є все. І житло, і дача, і машина, і сім'я, і театр, і, і, і друзі, і поети, і робота більш-менш робота, більш-менш, я маю на увазі комерційна робота. Тому я вважаю, що я відносно, відносно, все відносно, <laughs> багата людина.
Може, щось є таке матеріальне, на що ви зараз відкладаєте гроші? Щось, якась покупка планується велика?
Відкладати не виходить. <laughs> Знаєте, зараз відкладати не виходить.
Не, не виходить, бо мало роботи, чи не відкладається, бо...
На жаль. Е, роботи дуже багато, але ця робота, знову ж і знову ж таки, вона дуже багато волонтерської роботи, яку ми робимо дітям, переселенцям, воїнам, раненим.
Це, це теж робота, і вона, мабуть, вісімдесят відсотків роботи саме, саме такої роботи, яку ми маємо робити, тому що на вулиці війна.
Продовжіть фразу. Вік для чоловіка – це...
Це ніщо. Саме головне – здоров'я.
Бути підкаблучником – це...
Це, якщо хороша жінка, можна бути і підкаблучником.
Ваша головна шкідлива звичка, яку ви е, хочете позбутися, або може й не хочете, хто його знає.
Я запізнююсь на зустрічі.
А найкращий відпочинок для вас – це...
Для мене саме кращий відпочинок – це вдома, собака, вудочка, да, піти прогуляти в саду.
Зараз у нас в країні дуже багато корупційних скандалів всяких, прям несеться щось як неймовірне. Як ви думаєте, от у нас в Україні взагалі реально це все викорінити, щоб цього не було?
Реально, реально. Ці всі кажуть, політики там і люди, це неможливо, все можливо. Треба дуже захотіти. Воля президента, воля Верховної Ради, закони і посадки, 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 як обіцяв нам президент. Треба садити людей і карати людей за те, що вони роблять погано.
Ви зробили дуже класну, дуже класну колабу з хлопцями з колаби.
Да, да.
<laughs> Скажіть, хто є ще з сучасних артистів, з ким би ви хотіли зробити дует?
Стіни Кароль. Мені подобається.
А ви вже спілкувалися з нею про це? Ви взагалі, ну, з ними з нею знайомі?
Ні, я з нею не спілкувався на цю тему, але мені подобається ця співачка.
От, а можете топ три найсексуальніших українських співачки назвати на сьогодні?
Найсексу...
Це незалежно, щоб вони були там молодими, вік не має значення зараз тут.
Найсексуальніше.
Угу.
Мала моя Трінчер Аня, як вона каже, мій хрещений, музичний хрещений батько. Е... Міла Нітіч, ну і Тіна Кароль.
А ви взагалі азартна людина? В казино грали, може?
Грав, програв сімсот е, долярів.
Це найбільша сума, яку ви програли?
Да, і зупинили, і мене зупинили.
Боже, то хіба то...
Ну це було давно, років двадцять п'ять назад. Я вигравав, я вигравав три тисячі, чотири тисячі. І пішло, пішло назад, назад, назад. І потім Валера Астахов, конферансьє, мій друг, колись мінус сімсот, він поклав, так мене за руку взяв і витягнув звідти. Каже: Паша, ми відіграли серію концертів, в мене була досить велика <laughs> сума в кармані. Ти її тут просадиш. І дякую Богу, він мене забрав.
За що ви себе от зараз можете насварити останнім часом?
Насварити?
Так.
Да, нема про що мене сварити. Можливо,
Ні-ні, ви самі себе, знаєте, от щось таке робите, та перестаньте вже то робити там.
ну да. Сижу багато в телефоні, дивлюся, дивлюся новини, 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 соцмережі.
В соцмережах?
От за це треба себе, чесно кажучи,
А ви, ви такі політичні новини дивитесь більше, я так дивлюсь, так?
все дивлюся. От зараз там тік-токи, там, взагалі політикою цікавлюся, да?
Угу.
Різні думки, різні джерела.
І скажіть, як вас змінила війна?
Війна змінила. Я частіше став, у мене сльози частіше на, на очах з'являються, коли дивишся якісь новини і бачиш, бабушки наші літні люди, розбомбили їхні там помешкання, собачки, котики, звірі бездомні бігають, діти поранені, не дай Бог, без ручки, без, без, без ножки. От в Ахмадіді ми були, декілька разів приїжджали провідати діток. О, о, оці речі, оці речі викликають в мене, мене, мене сльози.
Ви дуже крутий. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час до нас прийти.
Підписуйтесь на канал Люкс еф ем, ставте лайки і пишіть коментарі.